Внизу. Нехай покажуть нам свою повагу. Будемо брати щодня нову слугу.
Так, будемо ми реготати з історії про їхнє нікчемне життя, і будуть вони щодня розважати десь по обіді кожного дня.
Що це за країна такої краси? Люди щасливі всі тут живуть.
Ми ж знищили усі їхні ліси та чекали, коли вони усі тут помруть.
Та що вони могли тут зробити? Вони ж невдахи і неспроможні на це. Тепер ми будемо у цій країні жити. Тепер тут наше буде все.
Вам тут більше ніхто не радий. Цей світ для тих, хто цінує життя, для тих, хто пам'ятає про друзів, добро і тих, для кого важлива сім'я. Вертайтесь назад у місто своє, де вас наздоженуть сильні зміни. І якщо не берегтимете те, що у вас є, то перетворите свої палаци у руїни.